Ну, звичайно ж, всі подивились «Танці з зірками», ну, всі, хто цікавиться шоу-бізнесом українським. І я вважаю, що у багатьох, дуже у багатьох, не просто я вважаю, я це бачу в соцмережах, виникло питання, а чому не було Тіни Кароль? Дійсно, ну як же так, топова співачка, ну колись, але ж статус у неї все одно, ну, однієї там з найкращих, з найтоповіших співачок України. Ну, в принципі, не лише Тіни Кароль не було. Не було Дорофєєвої, не було Злати Огнєвіч, <laughs> не було Полякової, щось таких, якби наших, ну, стареньких топових, щось їх якось, <laughs> коротше, десь загубили. Але справа ще в тому, що Тіна Кароль, вона ж була, ну, частково також символом проєкту. Вона була ведучою ще там на початку і потім. Так, щось там не дуже їй вдавалося, ну, саме ведучою бути. І вона частенько зашкварювалася, але я думаю, ну, справа не в тому, що вона там злякалася. Ну, Тіна Кароль не злякалася. Я думаю, ну, скажімо так, є версії, які розганяють в інтернеті, що вона посварилась з Завадюком або з каналом, або з керівництвом каналу, ну, щось там таке. Ось, я думаю, що це не відповідає дійсності, тому що Тіна Кароль, вона бізнес-вумен. І вона не буде ні з ким сваритися, тому що тусовка шоу-бізнесова в Україні досить маленька. І, ну, якби якщо сваритися тут, то, ну, куди далі там особливо йти, на який канал і, ну, взагалі в які проекти. Тому я вважаю, що причини все ж таки інші, і у мене є два варіанти, чому Тіни Кароль не було у цьому благодійному спецвипуску «Танців з зірками». <laughs> Перша гіпотеза. По-перше, у Тіни Кароль наразі немає яскравих хітів. Ну, тобто, ну, у Джері Хейл є, так? І Джері Хейл ось вийшла, і як її, ви чули, як її оголосив Юра Горбунов? Він оголосив Джері Хейл як найпопулярнішу співачку України. Ну і далі вже було сказано по кількості прослуховувань там ну, на якихось платформах, так? Або у сервісах. Ну, зрозуміло, що це мова йшлася про або Spotify, або Apple Music, але ви просто, ну, уявляєте, щоб Тіна Кароль прийшла і була ведучою на проєкті, де саме ведучі оголошують найпопулярнішою співачкою України дівчинку, яка колись, ну, співала кавери на пісні Тіни Кароль і викладала їх на Ютубі. Досі, до речі, є, можете подивитись.
Ось, тому, мені здається, вона б не пережила її гординя, яка у Тіни Кароль, безперечно, є, вона просто цього не пережила. Ось, тому просто їй, по-перше, не хотілося губитися на фоні оцього молодняка, який вже займає топові позиції в українському шоу-бізнесі. І, по-друге, у неї немає яскравого нового хіта, з яким вона могла б хоча б там виступити. Да, хай не бути ведучою або зіркою танцюючою, а хоча б виступити між номерами, як це зробила Джері Хейл. Ну, це дуже, насправді, сумно, я дуже, дуже бажаю Тіні Кароль все ж таки знову зазвучати на всю країну, як це було колись. Ну, менше з тим. Друга моя гіпотеза, чому <laughs> Тіна Кароль саме в цьому випуску не брала участі, тому що коли я побачила, що однією з танцівниць є Яна Цибульська, а ви всі знаєте, що, ну, можливо, хтось не знає, не пам'ятає, вона колишня дружина Дмитра Жука, також танцівника і хореографа. І, ну, ходили чутки, і досі ходять, досі продовжують ходити, що у Тіни Кароль з Дмитром Жуком, ну, стосунки. Ніхто це не довів ніяк, були лише кілька раніше, ще давно, гарячих відео, коли вони там типу відпрацьовували хореографію, чи десь там вони прогулювались і тримались там чи за ручки, чи щось він там її мацав за дупу. <laughs> Ну, коротше, щось там було. Ну і один у нас найпротивніший блогер шоу-бізнесовий український продовжує топити за те, що і досі там вони у стосунках. Ну і просто уявіть собі, як би вона там з'явилася, і, ну, якби їй би довелось зустрітися дуже, дуже близько з Яною Цибульською, колишньою дружиною. І я думаю, що стала вона колишньою саме через цю всю історію, якщо вона дійсно була. Ну, коротше, ось такі дві гіпотези, чому Тіни Кароль там не було. Ну, а як воно було насправді, хто ж його знає. Але я думаю, що обидві ці гіпотези, можливо, і зіграли свою роль у цьому. А ви як думаєте, можливо, у вас є якісь теж варіанти, чому так, чому Тіни Кароль не було? Пишіть у коментарях і поспілкуємось там.